Замість розвитку громади – постійні скандали та чвари. Скільки б не міняли очільника в Седневі, навіть після приїзду начальника ОВА Чауса і голови облради Дмитренко, люди продовжують буквально штурмувати селищну раду. В чому справа цього разу? Про все по порядку. Седнів – адміністративний центр громади за 25 кілометрів від Чернігова. Під селищною радою цього дня народне віче. Жителі прийшли, аби висловити свою незгоду із розпорядженням виконуючої обов'язки голови Тетяни Муриляк про звільнення директорки ліцею Тетяни Ясочко. Добігає кінця її перший дворічний контракт, що згідно із законодавством за умови його належного виконання пролонговується ще на 4 роки без конкурсу.
Яке вона має право її звільнити? Якщо батьки, діти її поважають.
Людина прийшла, і дітки її зустрічаються з обіймами і проважають її з обіймами. Це дуже високий рівень для керівника.
Вчителі і співробітники закладу кажуть, об'єктивних підстав для таких дій немає. Колективний лист на підтримку своєї керівниці із підписами всіх до одного вони надсилали селищній раді ще у травні, однак він був проігнорований. Натомість кілька днів тому отримали рішення, що договір не продовжуватимуть, без пояснення причин. На офіційному сайті розпорядження поки немає.
Ми обурені цим рішенням. Тетяна Юріївна – сучасний керівник, яка добросовісно виконувала свої обов'язки. Дуже багато зроблено за ці 2 роки. Створені всі умови для навчання, виховання дітей, для безпеки. Але чомусь селищна рада не бере це до уваги. Ось таке рішення прийняте. Ми хочемо зараз, щоб нам виконуюча обов'язки розказала, чому проігнорований цей лист, чому звільнена наша директор.
Однак почути аргументацію виконуючої обов'язки голови Тетяни Муриляк громаді цього дня так і не вдалося. Попри те, що збори скликали заздалегідь, а нашу знімальну групу у селищній раді запевняли, що вона десь тут, не знайшли її ні на робочому місці, ні де-інде у приміщенні.
Здравствуйте. Народ ждет Татьяну Николаевну. Нашу.
Вона мені підпорядковується, я сам підлеглий.
Хочемо. Можете просто їх зателефонувати, спитати?
А вы позвонить не будете, про нас позвонить?
Немає на рахунок.
З мого можна зателефонувати.
Я не знаю. Я не можу вам її номер дати.
Ми намагалися зв'язатися з нею за вказаним на сайті контактним телефоном. Безрезультатно. До людей пані Тетяна не вийшла.
Хіба тут знайдеш таке отношение до людей.
Як пізніше зазначила директорка Седнівського ліцею Тетяна Ясочко, чутки про нову очільницю закладу то одну, то іншу ходять вже не перший місяць. А на саму неї впродовж більш ніж року зі сторони селищної ради чиниться моральний тиск і всілякі перепони, про що вона неодноразово писала в своїх соцмережах і пов'язувала це з особистою неприязню і політичними амбіціями нинішнього керівництва громади.
Я дуже довго нічого не писала, не казала.
І коли вже я зрозуміла, що до мене приїхали УСР, ДБР, там, прокуратура і посипалися догани, які зараз оскаржуються, до речі, в суді. Ну, вибачте, я вже не змогла мовчати, я вимушена була захищати свою честь і гідність, і я буду це робити, бо я вважаю це абсолютно незаконним, і мій адвокат так вважає. Вони вирішили, що я сильний конкурент на наступних виборах на посаду голови Седнівської територіальної громади. Хоча я про це ніколи не заявляла, я навіть собі не думала про це. Я приїхала працювати директоркою. Я дуже люблю свою роботу.
Каже, розпорядження про звільнення нині вивчають юристи і оскаржуватимуть його в суді. Водночас громада під муніципальною адміністрацією свій протест задокументувала офіційно. Проголосували як проти звільнення директорки, так і зміни комунальних тарифів тощо, а також висловили недовіру виконуючій обов'язки Тетяні Мореляк та ініціювали дострокове складання її повноважень. Протокол зборів тепер мають направити до селищної, районної та обласної рад та звернутися до правоохоронних органів щодо перевірки використання бюджетних коштів.
На цей час, як працює ОТГ, Седнівське ОТГ, я не відчув покращення, навпаки, все робиться для того, щоб покращити своє фінансове становище як керівника громади, як покращити земельні питання тих зацікавлених людей, які входять у ту коаліцію, яка підтримує Мариляк. Проводяться деякі роботи, на які використовуються великі кошти, не через Прозоро. Мене дуже затронуло питання те, що під час війни, тобто під час окупації, яка тут відбулася в нашій ОТГ, керівництво Мариляк, в тому числі її замість заступники, фактично втікли. Їх не було.
Після війни, по-моєму, це було 12 квітня, коли до нас завітав ВО. Ну, у нас стояло питання вже прибрати цю людину, тобто ввести сюди військову адміністрацію. Але, ну, ми повірили, що у нас знову буде об'єднання, ми всі наші 22 депутати будемо працювати як єдине ціле. Але це швидко закінчилося через місяць. Стало 12 чоловік, які рішали свої вопроси, і конфлікти не исчерпались. Тобто громада загнана в тупик.
Військову адміністрацію, на відміну від Чернігова, в Седневі не ввели. 21 червня начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус разом із головою обласної ради Оленою Дмитренко вчергове був у Седнівській громаді із робочим візитом. Побував у ліцеї, поспілкувався з активом громади щодо проблемних питань. На сьогодні в житті людей фактично нічого не змінилося. Вони продовжують скаржитися, що не можуть побачити ті рішення і розпорядження, які ухвалюються, на непрозорість закупівель та земельних питань, а також інертність у залученні коштів на відновлення і розвиток, попри всі наявні перспективи.